В мальовничому районі, в Бердичеві місті, про садочок двадцять два линуть добрі вісті. Рибка золота наш садочок зветься, і в нім, як вулику, гуде дитячий рій. Дитяче серце кожне тут сміється і розцвітає здійснення надій. Коли з великого колективу народжується команда однодумців, генераторів та професіоналів, то будь-які виклики стають шляхом до розвитку. Ми пишаємося, що з сорока трьох педагогічних працівників двадцять п'ять мають кваліфікаційні категорії, одинадцять – звання вихователь-методист. Педагоги систематично беруть участь у регіональних та всеукраїнських конкурсах та конференціях, презентують досвід роботи на сторінках фахових журналів та освітянських платформах, самостійно шукають шляхи покращення освітнього процесу, а спільне дозвілля згуртовує та надихає на нові відкриття. Наші діти, які вони? Що відчувають та про що мріють? Дитячі очі розкажуть про теплі обійми вихователя, про цікаву, фантастичну подорож, веселу гру, нові самостійні знахідки, любов, чуйне та доброзичливе ставлення, підтримка та захист – це те, що педагоги закладу дошкільної освіти «Золота рибка» дарують дітям, плекаючи паростки гідної людини.
Вранці сонечко стає, діткам спати не дає.
Кожен загляда куточок, кличе всіх у дитсадочок.
І веселі малюки йдуть в садочок залюбки.
Різні ігри і сюрпризи угамують всі капризи.
Тут щодня подій багато. Для малят садок – це свято.
Зранку весело садок двері відчиняє. Тут маленьких діточок іграшки чекають. І немає кращого в світі дитсадка, аніж наш садочок, рибка золота.
Тільки разом з батьками, спільними зусиллями педагоги можуть дати дітям велике людське щастя. Василь Сухомлинський. Нові виклики вимагають нових підходів до взаємодії з батьками, але лише їхня активна співпраця є запорукою якісної освіти. Навіть під час пандемії, військового стану батьки залишаються партнерами і разом працюють над формуванням особистості. Наразі батьки разом з педагогами є волонтерами та приймають участь у благодійних ярмарках та акціях. Внутрішній світ педагога як веселка з компетентностей, ідей, хвилювань та досягнень, але обов'язково з символічною вірою, що буде завтра, день, у якому будуть нові ресурси, нові можливості та ідеї, нові напрями реалізації педагогічної майстерності. І має той велике щастя, коли любов до праці горить вогнем енергії та бажання.